Ну і плюс, коли що я пишу історію, у мене є книжка, яка пишеться на букнеті, коли що переходьте туди. Це так, щоб ви просто розуміли, чому я розповідаю часом історію так, а не інакше. Ну, тому що у мене сюжетне мислення як таке, плюс я люблю героїв, я люблю діалоги як такі, тому моя творчість страждає на діалоги, ну це якщо ви все ж таки почитаєте «Князівство Романа» на букнеті. Тим не менше, це все визначає моє мислення, і я можу ретранслювати своє мислення навіть на політичну сферу. От такий є чудовий автор. Добре, я припинила себе хвалити, тому що ж у нас же ж є головний герой, як це я могла про нього забутися. Тож, наш головний герой догрався як товариш Сталін. Тобто історію він не тільки не вчив, не знав, він, він взагалі вирішив наступити на старі граблі. Але справа в тому, що він наступив на старі граблі і отримав ними м'яко. Знову ж таки, завдяки кому науці невідомо. Я після війни розкажу свою версію, так би мовити, передвоєнного часу. Але Зеленський потрапив в теплу ванну на початку війни. От він за півроку до війни взагалі не те, що не готувався. Він робив все для того, щоб мало не запросити ворога до себе додому. Знаєте, це, до речі, важливий фактор. Ну, тобто, такої лажі не робив навіть товариш Сталін. Ну, тобто, у нас зараз, щоб ви розуміли, досі головна довірена особа Зеленського – це Єрмак. А Єрмак виставив під собою вертикаль, яка наполовину ФСБшна, а то й, так би мовити, на всі дві треті ФСБшна. Я просто відслідковую в медійному полі все, що наробив Єрмак. Всі ті дієві особи, яких призначив Єрмак, у них така біографія одна другого краща. Ну, тобто Зеленський, щоб він розумів, він не лише віддав країну ворогу зарані, він ще зробив так, що вся ФСБшна структура сиділа у нього у владі. І ще він після цього каже, не можна трогати Єрмака. А у нас попереду взагалі цікавий сюжет. Ну як ми ж плануємо виграти війну? Навіть з цими поганими картами, які ми, ми зараз маємо, але я зараз розкажу, чому ми їх маємо. Тим не менше, як він збирається виграти війну, маючи Єрмака за плечима, я не знаю. Це реально місія неможлива, щоб ви розуміли. А далі Зеленський безпосередньо схопив зірку в другий раз безпосередньо, коли почалися активні бойові дії. Він, до речі, зробив правильно, що призначив Залужного на початку. Ну, тобто на початку Володимир Зеленський все ж таки взявся за голову. Ну, тобто це такий маленький плюсик зараз буде Володимиру Зеленському. Тобто, якщо йому дати по голові грамотно, він навіть буде робити грамотні речі. Але ви не думайте, що коли ви звертаєтеся до нього, пане президенте, то він, так би мовити, прямо розквітне і наша бубочка буде робити все так, як є. Ні. Бубочка вилізе на голову, тому бубочки треба давати з ноги по пиці. От тоді бубочка буде працювати. Але бубочка на початку все ж таки злякалася Путіна, призначила Залужного. Залужному Зеленський не заважав певний час, а потім Зеленський, знову ж таки, як медійна бубочка, вирішив, що забагато медіавпливу має Залужний. Те, що Залужний виконує свою роботу, нашій бубочці було якось важко зрозуміти. Ну, він ж у нас красотуля медійна, йому важко це зрозуміти. І Зеленський звільняє Залужного. Попри те, що багатьом людям це не подобалося, в тому числі і мені, але він його звільняє. І щось і стало.